Всім привіт! Рада вас вітати на моєму косметичному каналі. І сьогодні у нас буде супер відео, як зробити макіяж без макіяжу. Тобто це такий буде мейк, який взагалі непомітно і незрозуміло намальовані, чи це ми від природи такі гарнюні. А поки що підпишіться швиденько на мій канал, поставте лайк, коментар і почнемо. Я буду використовувати сьогодні дуже-дуже мало продуктів. Всього-навсього 6 продуктів. Це взагалі, мені здається, такий набір, який можна дозволити собі кожен, і він поміститься у вас в будь-яку косметичку, в будь-який подорож ви можете взяти із собою. Почнемо з тону. Сьогодні я буду використовувати ось такий від колаген. Чула за нього дуже багато поганих відгуків, що він забиває пори, що після нього з'являються чорні цятки, що там будуть комедони і все таке інше. Але не знаю, в мене такого не було, тому що після макіяжу я намагаюсь класно очищувати шкіру якісно, і тому в мене якби немає таких проблем. Якщо ви очищуєте вашу шкіру після мейку, не лінитесь, робите це, то в принципі у вас не буде ніяких проблем із цією тональною основою, як у мене. Саме за цей тональний можу сказати, що він мені, в принципі, подобається, але мені здається, цей колір трошки для мене якийсь, може, сіруватий. Так, мені здається, він для мене сіруватий. Хоча, з іншого боку, отак от наношу його собі на обличчя, і він ніби такий підлаштовується під мою шкіру. Не знаю, будемо зараз дивитися, але мені подобається, як він перекриває. В мене є від Enough такий 9 чи 8 пептидів. Від нього я взагалі в повному захваті, і я його вже не один раз показувала, тому вирішила показати вам ось цей. І, до речі, якщо ви помітили, у мене змінилась локація, тому що я приїхала додому в Україну. І зараз я буду знімати ще більше крутого контенту, тому що в Україні, мені здається, більше косметики і більше умов для такої саме праці у цьому напрямку. Наносимо свій тональний На шкіру добре розтушовуємо, щоб не було ніяких прогалин. Ну що, подивіться, він класно лягає, в нього перекриваючі здібності, так само, як і у його побратима 8 пептидів, в принципі, нормально. Він не... Трошки він такий сірий, для світлих дівчат він підійде, а от для більш таких засмаглих, звичайно, ні, тому що він все-таки розрахований на світлу шкіру. Взагалі вся ця їхня косметика, ну ці їхні тональні, вони розраховані більше на світлошкірих, тому що, я думаю, тому що корейські дівчата, вони зазвичай такі світленькі-світленькі. Але мені подобається, я буду його використовувати як макіяж на кожен день, це взагалі класний варіант. Але єдине, що можу сказати, це не матова історія. Якщо вам потрібен матуючий тон, то це не він. Він буде такий трошки поблискувати, але на літо, я думаю, що нам такий і ще такий трошки на осінь, в принципі, досить підійде. Можливо, на зиму, не знаю, але на літо і на початок осені, от як зараз, взагалі мені дуже-дуже подобається. І наступний наш крок буде контурування обличчя. У мене сьогодні буде контур у стіку від Flormar. Ось такий він у мене. У мене в третьому відтінку. Вже його показувала вам на своєму каналі, але не можу не показати ще раз, тому що він справді крутий. І мені він дуже зайшов. Вартує взагалі пару гривень. Ну, не пару, вартує десь 300-350 гривень, десь так. Але він коштує того, щоб бути у вашій косметичці. Мені подобається, як він розтушовується. Він такий досить легкий в тушовці і він не застигає швидко на вашому обличчі, тому ви можете його ось так сміливо наносити на все обличчя, на область всього обличчя і далі тушувати, тому що деякі контури, вони досить швидко застигають і треба їх отак от по зонам наносити, тобто спочатку там, потім там. Поки я розтушовую, не забудьте підписатися на мене, на мій інстаграм, на мій Поки я розтушовую, не забудьте підписатися на мій YouTube канал. Мене це дуже порадує, мене це дуже підтримує, мені буде дуже-дуже приємно, я буду бачити, що вам подобається. Взагалі, мені дуже подобається знімати ось такі відео. Я роблю це з надзвичайною такою насолодою. Давно шукала щось, якесь заняття собі, хобі, щоб приносило мені задоволення. І ось я його, слава Богу, знайшла. Робимо швиденько ось такий контур. Це буде взагалі мега-мега швидко. Подивіться, як розтушовується цей тональний. Подивіться, як розтушовується цей контур. Я коли контурую, я трошки заходжу ось сюди і трошки заходжу ось сюди. Так, наче в таку роблю галочку, щоб у нас не була вирвана наша вилиця із контексту. Розтушовую зверху, протушовую завжди, звертаю увагу на цю зону, щоб не було ніяких пропусків. Подивіться, як цей скульптор розтушовується просто за пару хвилин, не залишаючи ніяких плям. Це ідеально, мені здається, на кожен день. Бюджетний, досить бюджетний варіант. І за пару хвилин робить вам ось такий гарний макіяж. Я в захваті. Я в захваті, в захваті. Якщо він вам не досить такий активний на обличчі, можете його трошечки, трошечки його добавлю, але зовсім трохи, буквально, щоб додати такого більше кольору. Дотушовую залишки, бо хочеться більшої, наче, інтенсивності. Хоча не забуваємо, у нас сьогодні макіяж без макіяжу, тому не будемо занадто-занадто робити наше контурування таким активним. Просто додамо, наче засмаги на наше обличчя, ось тут от дотушуємо. І все, за пару хвилин ми отримали ось таке класне контурування стіком, який вартує всього 250 гривень. Я думаю, це дуже доступно кожній з нас. І класно, що є такі продукти, які вартують небагато, але відпрацьовують на всі 100%. Далі рум'яна. Без рум'ян, мені здається, зараз нікуди. У мене ось такі від Sheglam, дуже їх люблю.
Подивіться на цей запах такий, і це пакування, воно наче це якась люксова косметика, хоча насправді його вартість десь складає 3-4 долари. У мене ось такі у відтінку Love Cake. Мені здається, це такий досить популярний стандартний відтінок. Він підійде багатьом з нас, тому можете його сміливо брати. Вони розтушовуються і здається, що вони будуть такі на обличчі прямо пігментні, пігментні, але в них колір надзвичайно приємний і надзвичайно такий легкий і саме освіжаючий, тобто немає якогось перевантаження, я не бачу. Тушуються легко і мене вражає, я вже їх використовувала декілька разів, мене вражає їхня стійкість, тобто за свої гроші це справді крутезний продукт, який закохує в мене. На жаль, в Україні немає доставки Sheglam, але коли буду десь за кордоном, або може можна якось їх замовити, купити, як закінчаться, куплю ось такі ще раз, тому що вони насправді мені дуже-дуже подобаються, і я ними користуюся майже кожного разу, коли роблю собі макіяж. Далі робитиму макіяж очей. Сьогодні буду використовувати ось таку палетку від Anastasia Beverlyhills. Купувала її взагалі ще коли косметикою майже не цікавилась і не знала, що таке і воно, і з чим його їдять. Але це було влучання у 100 зі 100, ось такі тут відтінки. Вони дуже пігментовані, подивіться на ці блискітки. Це просто якийсь кайф, ось такі матові. Просто гляньте на цю пігментацію, і їх вистачає дуже надовго. Тобто, в принципі, я бачу якийсь сенс у тому, щоб купити їх один раз, і вони вам будуть дуже надовго. Якщо вам треба якісь тіні, ви шукаєте, можете спробувати ці, вони насправді класні. Звичайно, вони такі, скажімо, зараз не бюджетні. Їхня вартість складає приблизно тисячі дві гривень, мабуть, може 1700 десь отак. Але вони дійсно, дійсно вартують своєї ціни, тому що кращих тіней, я думаю, я ще не бачила. В макіяжі очей я такий не дуже собі спеціаліст, але якщо це макіяж на кожен день і взагалі трошки-трошки постаратися, то я думаю, що я себе нафарбувати зможу. Мені подобається, як розтушовуються ці тіні, вони досить легко витягуються, вони не залишають таких наплямувань.
Легко їх тушувати. І їхні кольори досить правильні, особливо ця палетка, як вона називається? Soft Glam називається ця палетка, їх там багато, ще є такі і синенькі, і такі фіолетові. Але цією палеткою можна насправді зробити макіяж собі як на кожен день, так і можна додати ту саму блискітку і зробити собі уже такий більше вечірній варіант. Тобто вона справді універсальна, як хочете її використовуйте. Зараз у мене буде таке, буду намагатися виправити те, що я тут собі намалювала. Думаю, що не все так буде погано, як я собі це уявляю. Щось у мене виходить такий макіяж, ви знаєте, <laughs> нічого собі не макіяж без макіяжу, отак воно завжди. Намагаєшся зробити так, щоб було ледь-ледь видно, а виходить так, що намалювалася, хоч іди вже на дискотеку і починай танцювати. Але ні, сьогодні у нас буде такий легенький макіяж, як на мене. Тому не будемо перефарбовуватись. Так, зараз будемо використовувати наш консилер. Консилер сьогодні у мене від Essence, ось такий камуфляж. Мені він подобається, на кожен день його використовую і, в принципі, він і бюджетний, він і перекриває нормально, трошки він підсушує нам нашу шкіру, але я думаю, що якщо зволожити, то це не так страшно. Він коштує 150 гривень, може 200. Ціна в нього досить доступна, тому за таку ціну я думаю, що він є непоганим. І взагалі косметика від Essence, вона зараз має такі класні одиниці. Там у них є нормальні тіні, нормальні рум'яна. У них є також нормальна сиворотка, яку я використовувала як основа під макіяж. Так, дотушовуємо. Подивіться, як він легко розтушовується і як він класно висвітлює нам нашу зону під очима. Це також дуже важливо, тому що деякі консилери хоч і коштують грошей, але оцього висвітлення і перекриття немає. А цей, в принципі, мені взагалі зайшло.
Звичайно, він вам не перекриє, як і ніщо не перекриє якісь нерівності вашої шкіри в плані рельєфу, але всі кольорові моменти, які я хочу, щоб він мені закрив, він мені закриває і, в принципі, свою функцію він робить. Чому ні, якщо ви хочете його взяти, я вам чесно можу сказати, що можна його брати, і ви залишитесь, в принципі, дуже-дуже задоволеними цим консилером, тому що він прикольний. Ось так от я тут втушовую, втушовую, підрівнюємо наш макіяж очей. Це поставити блискітку на внутрішній куточок ока. І я її поставлю ось таку жовтеньку. Це не якийсь спаркл, це просто колір мерехтінням з цієї палетки. Вона, справді, це просто паличка-виручалочка на всі моменти вашого життя, вона вас врятує. Ось тут я її <laughs> зараз трохи замазала, але, в принципі, ще навіть оця штука, вона відстірується, тобто її можна так витерти. Ось така від Soft Glam, вона класнюча, і якість цієї палітри, вона насправді просто вражає. Ось так покажу вам іще один свотчик зроблю. Подивіться на це сяйво. Яка ще палетка вам буде так сяяти? І тут, що саме класне, тут є також ось такий чорний колір. Він дуже важливий в кожній палетці, якщо його немає, в принципі, ну, є це не дуже добре. І тут такий і темно-коричневий, і посвітліше, і такі гарні матові відтінки, світленький, я його часто використовую. Ось такі 2, 3, 4, 5, 5 таких з блискітками, тобто не можна зробити як і денний макіяж, так не можна зробити і вечірній макіяж. Зараз будемо припудрювати наше обличчя, щоб забрати зайвий блиск. Ось така у мене пудрочка від Flormar Silver Sand. Дуже вона мені подобається, вона дуже економна в плані своєї вартості.
Коштує не дуже багато. Це така бюджетний варіант, але гляньте, наскільки вона класно прибирає увесь непотрібний блиск нам на обличчі і не залишає ніякої оцієї такої ефекту того, що у вас на обличчі якась наче штукатурка. Просто таке матова, гарна шкіра після неї залишається, і вона коштує взагалі дуже бюджетно, тому можете її собі сміливо взяти. Єдине, що вона трохи пилить, тут, я думаю, навіть видно на камеру, вона пилить, тому вона така не дуже економічна в плані використання, але за рахунок свого об'єму і своєї ціни це класний робочий варіант. Можу сказати, що ви можете її взяти, вона справді виконує свою роботу, гарно виглядає, немає ніякого неприємного запаху, класна пудра і за дуже-дуже економну ціну. Ось така сьогодні у нас на огляді буде туш від Clinique. Вона не дуже бюджетна, коштує десь 700-800 гривень. Але можу сказати, що мені вона дуже сподобалась. Макіяж губ ми сьогодні будемо виконувати моїм улюбленим олівчиком у 765 відтінку, ось таким від Miss Thais. Я його обожнюю і треба обов'язково купити ще один такий, тому що це найкласнючі олівці, які я використовувала у своєму житті. Вони бюджетні, в них дуже великий об'єм, вони класно малюють, у них класні матові відтінки. Я не знаю, як можна було зробити цей продукт. Справді, якщо ви ще не використовували, не пробували їх, спробуйте, вам дуже сподобається, вони ідеальні. Я коли крашу губи, я трошки виходжу за контур або малюю по анатомічному контуру, не по кольоровому контуру, щоб не зробити наші губки менші. Я коли малюю губи, і взагалі ви коли собі малюєте губи, ось тут оці кутики намалювали, і коли ведете лінії вниз, не робіть їх круглими, робіть їх отакими рівненькими, тому що коли робите круглими, я на своєму досвіді впевнилась, що це не дуже класно виглядає, і потім я дивлюсь і не розумію, що не так.
Така собі супер знахідка серед олівців. І його ціна зараз 115-130 гривень, де як знайдете, 765, ось такий собі заскріньте. Зараз їх знайти трошки складніше, але я думаю, що в принципі можливо. І ось така нюдова помадка від Flormar у 53-му відтінку. Будемо зараз її пробувати. І такий собі коричневий колір. Дуже крута, пахне якоюсь цукеркою або шоколадкою, якоюсь карамелькою, чимось таким. Дуже приємний аромат, не липне на губах, вона не скатується, вона от не підсушує нам губки. Це дуже важливо, тому що багато помад, особливо матових і особливо які є бюджетними, вони підсушують. І за рахунок цього таке неприємне таке відчуття, наче губи стягує. Тут взагалі такого нема, дуже комфортно з нею себе почуваю. Ось така матова малютка, і я думаю, що вам вона дуже сподобається. І коштує вона десь також 100, 150, 200 гривень. Додамо хайлайтер, у мене від Inglot, але він тріснув у мене при перевозці. Це взагалі перший раз, щоб у мене щось тріскалось, треба його полікувати, треба загуглити щось. Ось так от сюди, трошки, щоб у нас обличчя блистіло. Я люблю хайлайтер, якщо його не забагато, якщо він у правильному відтінку, на виступаючі зони нашого обличчя, ось тут, потім отут, де під бровою, я люблю, щоб блистіло, і трошки на спинку носика, чому ні, мені так дуже-дуже подобається. Навіть іще трохи додам, бо зараз вже осінь, можна трошки і додати. У мене Inglot у Soft Sparkle, це універсальний хайлайтер, вам його вистачить 11 грамів, класний варіант, класний об'єм, вам його вистачить на все життя. Навіщо купувати щось інше? Inglot – це польський бренд, дуже класна косметика, хочу зробити макіяж одним брендом і саме від Inglot. Якщо вам цікава така ідея, поставте мені лайк і коментар.
Такий класний макіяж у нас вийшов сьогодні. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте мені лайк, поставте мені будь-який коментар, мені буде дуже приємно, що ви дивитесь мої відео, і дуже велике вам за це дякую. Можливо, ви захочете щось доповнити, я буду лише рада. Такі крутяцькі продукти ми сьогодні використали, і що можу виокремити серед всього цього? Взагалі сьогодні все це просто бестселери, які мені дуже подобаються. Але ось цей хайлайтер сьогодні я думаю, що це один з моїх фаворитів. Ось такий хайлайтер від Inglot Soft Sparkle. Він коштує 800 гривень. І ось така палетка Soft Glam від Anastasia. Тут такі відтінки, які замінять вам просто всі інші палетки. Нею можна зробити і вечірній, і денний, і будь-який інший макіяж. Вона не дуже бюджетна, але вона дуже класна, в неї дуже класні кольори, дуже класна пігментація. Ви залишитесь задоволені. Ну і, звичайно, ось ці румяшка від Sheglam. Це також моя любов, я в них закохана на все життя. Дякую, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь і до нових зустрічей. Bye!